Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Рішив вам сьогодні відео зняти, показати наших перепелів. Дав їм їсти, вони ще вечеряють. Уже перший, другий і третій ярус — це моло-, мо-, молоді перепели. Їм сьогодні тридцять чотири дня. Ми вже з брудера переселили сюди. Якраз оце на третій ряд ми й переселили. Знизу осталося старіще несушки. І також тут, а тут теж всі старі. Примерно штук вісімдесят яєць знесли сьогодні вони. Я так підсчитував, вісімдесят насчитав, але воно ще там багато не повикочувалося. Тут також не всі викотилися. Ну, десь сімдесят, сімдесят вісім насчитав, ну, там ще дивлюся, штук три-чотири не викотано. Так, ну, більше вісімдесяти виходить. Так що наші перепели вже всі в клітках. Наконец-то ми вимкнули брудер. Якщо завтра буде можливість, зніму ще одне відео і пок-, і ск-, і посчитаємо з вами, скільки пішло світла для вирощення оцього останнього заходу перепелів. У мене на всіх етапах був підключений ваттметр, так що посчитаємо з вами. А сьогодні хочу я показати вам, яким я комбікормом годую с-, своїх перепелів. От, е, рождення і до забоя, як кажуть. Спеціально напечатав сьогодні листок, щоб вам показати всі три комбікорма. Ста-, стартовий, гровер і для несушки. З останніх перепелів так вийшло, що я стартовим не кормив, бо не встиг його зробити, прийшлось купити. Ну, а так предыдущі дві партії я повністю від начала, <laughs> як кажуть, і до забоя своїм комбікормом кормив. Всі хорошо вилупилися, і всі хоро-, як, не, не вилупилися, всі хорошо виросли і вовремя почали нестися. Навіть було таке, що і в тридцять вісім днів починали нестися, в тридцять вісім, тридцять дев'ять. Так що комбікорм дуже хороший. Зараз я вам покажу його.
Так, ось перепела з першого дня по двадцять перший день. Кому цікаво, можете паузу поставити. Тут у мене перший по- состав, потім в процентах скільки чого кидається, потім скільки кидається на десять кілограм, потім ціна, зараз я вам подробно розкажу і покажу. Оце на десять кілограм, кого нема тари великої робити, то це на десять кілограм скільки чого кидається. А це я показував, скільки на один заміс стоїть в ціні. Наприклад, ось премікс стоїть пачка вісімдесят гривень. На десять кілограм замісу стоїть двадцять гривень. Так само пшениця, ну, я посчитав по десять гривень за кілограм. десять гривень на один заміс стоїть п'ятнадцять гривень. Так само і кукуруза. Соя на даний момент трошки подорожала, була по вісімнадцять, зараз вже і вісімнадцять п'ятдесят, і двадцять один. Різні ціни є. Ну, я написав в середньому по дев'ятнадцять. Получається на вісімдесят п'ять гривень на один заміс нужно, щоб, ну, на десять кілограм. Олія. Олія или фуз. Я, я кидаю фуз. Беру його у нас тут по тридцять гривень за літр. То десь там три гривні надо на десять кілограм. І крейда також по десять гривень кілограм. То надо на одну гривню, получается, на один заміс. І получається собівартість цього комбікорма десять кілограм сто шістдесят гривень. Получається один кілограм собівартість шістнадцять гривень. Ну і також мені удобно робити на сорок кілограм. Я роблю в бетономішалки, мішаю це все діло. Спочатку перемелюю все, а потім мішаю все. Бетономішалки. І удобно, що пачка якраз іде кілограм, рівно виходить на, на, на сорок кілограм одна пачка. То я так і роблю. Щоб уже не важитися з цим преміксом. Це е, стартовий комбікорм. Далі в нас іде комбікорм для перепелів гровер. Ну, можна сказати, з п'ятнадцяти днів можна і вище вже його до сорока днів кормити.
Цей состав комбікорм, це я не пам'ятаю, де я взяв цей состав. Ну, не пам'ятаю. А це я взяв на обратній стороні пачки премікса, що я кидаю пуріновський. То цей состав він для індиків іде. Ну, як я бачу, що багато раз продаються, іменно іде він для перепелів і індиків комбікорм, то я думаю, для перепелів він дуже теж хорошо підійшов. Ну, так само все в процентах. На десять кілограм ціна за кілограм і, і скільки треба на, на десять кілограм теж. Ну, коротше, собівартість виходить десять кілограм сто тридцять дев'ять гривень. Це для гровера. Ну, чотирнадцять гривень виходить кілограм, якщо округлити взяти. Як кажуть, ще посчитати і електроенергію. Ну і так само на сорок кілограм я також роблю. І ось є ще комбікорм для курей, я курей кормлю ним, і перепілок. Все те же саме. Тільки тут йде трошки другий премікс. І тут я роблю на п'ятдесят кілограм, бо та упаковка йде на п'ятдесят кілограм. І тут я для себе, звісно, переробив трошки состав. Це теж на задній панелі, ну, коротше, на задньому, на пачці ззаді написано цей состав. Ну, я для себе переробив трошки його, кукурузи менше став кидати, бо в мене її мало, а пшениці більше. Ну, на яйценоски це не повлияло. Може, на жовток більше повлияє, жовтіше там буде, наоборот, трошки блід, наоборот, блідніше. Ну, а так, як кажуть, виходимо з тієї ситуації, що є. Хто хоче для себе, може паузу поставити, так само все. Я ще раз покажу вам. Так само гровер і для несушки. Зараз вам покажу, яким я преміксом пользуюсь. Так, зараз покажу для кур-несушок, ну і для перепелів. Отакий премікс пуріновський. Зараз обратну сторону покажу. І он цей состав є на п'ятдесят кілограм.
Оце стоїть вісімдесят гривень. Тут сімсот п'ятдесят грам у пачці, якраз на кілограм. Получається, як кидається п'ять, півтора відсотка. Так, і ще покажу все, що я для старта і для гровера кидаю. Ось отакий. Як, як ви бачите, там нарисоване і індики, і курочки, і уточки, і перепелка нарисована. Цього кидається два з половиною відсотка. Зараз обратну сторону покажу вам. Ну і також тут є состав комбікорма. Я взяв як для індиків. Цей також вісімдесят гривень. Ну тут уже не іде не сімсот п'ятдесят, а кілограм. Ну ціна одинакова. Що за сімсот п'ятдесят, що за кілограм. Просто там іде півтора відсотка додається, а там два з половиною. Отакий состав. Мене просили в коментарях розказати, чим я кормлю своїх перепелів. То я розказав. І перепелів, і курей. Зараз у них хорошо, тепло. Я ближче покажу, яка температура в них. Бачите, двадцять один і три. Отак ближче вам комбікорм покажу. Зараз вже їм роблю комбікорм. Не, пере, не гранулірую, а гровер і перші два заміси я е, перемелював, перемішував і ще й гранулірував, а потім обратно і перемелював ще раз, щоб якусь термообробку воно проходило. Ну, а так можна, звісно, і не гранулірувати. Кого нема можливості гранулірувати, то можна і не гранулірувати. Ну, у мене є можливість, то я гранулірую. Думаю, все одно, во-первых, лучше і перемішується, во-вторых, якась термообробка проходить. Бачите, їдять вони дуже хорошо його.
Не гребуться, не перебирають. Ну, як не гребуться, є трошки, як вже наїдяться, то можуть трошки погребтися. Бо є тут. Ну, у нас як би, хоч і розсипають чуть-чуть, ми його не викидаємо, а змітаємо і курочкам віддаємо. То курочки все їдять у нас. Кому було цікаве відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Кому що було незрозуміло по составу комбікорму, то запитуйте, буду відповідати по можливості. До нових зустрічей. Пока-пока.